В Офісі президента активно обговорюють можливість звільнення Кирила Буданова з посади голови Головного управління розвідки. Вказане може бути пов'язаним з тим, що замість рішучих кроків з боку ГУР в мережі з'являється все більше інформації про корупційні схеми та відмивання грошей всередині розвідки. Яскравий приклад – історія Олексія Владімірова, бізнесмен з Києва, близький до Кличка та ГУР. Владіміров отримував можливість реалізовувати оборонні контракти через тісні зв'язки з батьком, який знайомий з генералом розвідки та керівником спецтехноекспорту Олексієм Петровим. Остання належить державі та займається постачанням зброї для ЗСУ. Окрім зв'язків із ГУР та Петровим, виявилось, що Владіміров причетний і до відкатів та завищенню цін на поставці спецтехніки. А ще підконтрольне Владімірову ДСЗ активно отримує перемоги у тендерних закупівлях, оголошених столичною владою. Виконує роботи із капітального ремонту та реставрації скверів, доріжок, бомбосховищ. І все це завдяки зв'язкам із Кличко.